Юрій Степанович, ви обіцяли, що покажете нам завантажувач.
Да, розкажу вам таку істину. На даний час з поля привозимо зерно і фасуємо так у беги. Бачите як? Вон беги стоять вдалечині. Дуже удобно, по-перше, у бег насипаєш 1,5 тони, ставиш бег на бег, місця мало займає. От, і виходить, зерно хорошо храниться, тому що зафуміговується і воно герметичне. То ми вирішили отак зробити отакого шнека. Це шнек був придбаний на металоломі за невеличку суму, скажу так, по вартості, він не важкий. От, зіловський борт був, щоб не портити другого, ми до нього варили серединку отак, акуратненько, якщо можете побачити, отут вставочку поставили отак, акуратненько, флянця приварили, а тут зробили доточку. Це обичний кар'єрник ЗІЛ. Воно зараз акуратненько, легенько піднімається, все удобно. В сівалку загружати прекрасно буде. Так само в беги. З поля комбайн висипав цих 5 тонн, приїхали в беги, поставили стопочку і стоїть. Ще одна ситуація. Не потрібно його. Ми открутили, 6 болтиків зняли, і в нас остається задвижка. Чи чистити зерно, чи насипати в мішки, ви задвижку відкрили і воно собі сипеться. Так що, друзі, кому потрібно таке купувати, він 53 тисячі десь коштує новий. А так він вийде нам мені десь тисяч 8, може 9 вийде, вийде. Насос купили радянського зразка, ГНШ 50.
А ну, прошу, що це за модифікація така?
Це модифікація, радянський насос, він йде по центру ще виход. Це ГНШ насос, флянчики купили, <clears throat> все з'єднали, все підключили. Ззаді я не ставив розподільник, тому що тут треба кріпежі і постійно він буде висіти. Нам він не потрібний. Я зразу розподільник в кабіні стоїть, приїхав, рычагом кузово піднімається і другий рычаг буде чисто для ГНШ насоса, ГНШ 50. От. На коробці стоїть насос НШ 32. Хочу його замінити на НШ 50. От, для чого? Щоб продуктивність масла була більша. Дані насоси ГНШ радянського зразка, вони до 5000 обертів видають. Тому, суть в тому, що 32-й насос, мала кількість масла, то він поступає на 50-й насос і він буде з меншою швидкістю крутити, тому що менший об'єм масла дається.
А для чого тут так багато обертів?
Коли ми поставимо 50-го насоса, якщо буде потреба, то тоді більші обороти будуть. А так зараз він крутиться нормально. Тобто, в принципі, ми провірили, хорошо працює, От, все прекрасно.
Це двері зачинились.
Да, двері зачинилися. Тому таке, скажу так, недороге придбання нам дозволить загружати і в беги. І навіть я так думав мислено, що можна і на фуру загружати. Підняв високо і можна зразу на фуру. Буде як перегрузчик одночасно. От. Тобто фура під'їжджає, обичний там підйомник буває, що не вистачає фури по 4 метри висотою, а цього хобота задвинеш куди угодно. І можна і на фуру перегружати потихеньку.
Ну, отак от, в принципі, за невеликі гроші можна легше собі на руки зробити.
Так. Їх дуже багато здають на металолом, таких іменно шнеків. Чому? Тому що ними на полях грузять мінеральні добрива в сівалки. І покидають, і воно загнивається, подивилися, подшипники заржавіли, все заржавіли, і його просто здають металолом. Тупо здають металолом. От. Так само я його придбав практично на металоломі, сказав так, за копійки. За копійки придбав, почистив, покрасив, підварив, шнеки понаварував нові витки, і все, подшипники поміняв, і буде працювати. Болгарка, щітка, почистилося, покрасилося і все ляля.
Ні, ще прямі руки треба додати. Бо болгарка і щітка — це недостатньо. Так, дякуємо, дякуємо за такий цікавий лайфхак.
Нема за що, нема за що.
Дякуємо.
Був час — зробив, не буде часу — не зроблю. Ну, минулого разу ви приїжджали, ви ж бачили.
Да, та він стояв тут.
Він валявся тут внизу, ви ще запитали, що це таке.
Да.
Ну, це було скільки? Ну, геть місяця, мабуть, немає.
Та у вас за місяць ви нормально і сівалку ще доробили.
Ну, нормально, за місяць ми постарались. Я ж стараюся, я знаю, що ви в гості приїдете. От.
Так, все, дякуємо, дякуємо.
Все, друзі, удачі всім.